Привіт, з вами я, UmaTim2. І це незвичайне відео. По-перше, це відео по Стандоф 2. По-друге, це розіграш. Увага, перше місце це М4 Pro з ось такою наклейкою. Вона зараз на ринку коштує 7,40 з наклейкою. Друге місце у нас АКР Tiger. Він коштує 2 голди 13 копійок на ринці. Ось такий гарний. І третє місце це М4 Tiger. Ось така. Вона зараз коштує на ринку 1,73. Головне правило це підписатися на мій цей канал UmaTim2 і підписатися на мій канал в Телеграмі. В описі відео є на нього ссылочка, як він називається. Шукайте там. Чекаю вас, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Bye.